Дорогі брати і сестри, поздравляю вас з празниками Святої Пасхи, Христос Воскрес! О, воскрес! Христос Амія. Сьогодні до нас прибув високий гість, предстоятель Православної Церкви Америки, блаженіший тихон архієпископ Вашингтонський, мітрополітція Америки і Канади. І від лиця всіх вас, хто тут зібрався сьогодні в цьому храмі, я хочу привітати владику блаженнішого мітрополіта його прибуттям в Україну. Welcome to Ukraine! <реш> Владика блаженніший митрополит Прибув в нашу землю, він вже другий, перший візит був короткий, а цей візит буде довший і ми думаємо, що буде більш ну, багатшим, духовно і більш корисним. Його блаженство прибув сюди для того, щоб просто поділитися з нами великою радістю праздника світлого Христового Воскресіння. І для того, щоб поклонитися нашим українським святиням, і для того, щоб помолитися Богові за мир в нашій, на нашій українській землі і серед нашого народу. Нехай Господь благословить землю нашого миру. Я хочу поважати Його блаженству. Божої милості і допомоги в Його високому велосипедніському служінні. Зараз весь світ переживає непрості часи, і милість Божа потрібна всім і нам, де точиться війна, і американському народу, який має свої випробування. Всі нуждаються в благодаті Божої. Я бажаю, щоб благодать Божія наповняла і наші землі, і наші народи, і наші серця, щоб вона втішала нас в в житейських скорботах, і щоб вона нам показувала дорогу до того царства, ради якого Господь прийшов на землю, постраждав і воскрес із мертвих. Ще раз ваше блаженство бажаю вам доброго перебування в українській землі.